У мене є п'ятдесят гривень і ціль купити найароматніший гель для душу в Аврорі. Якщо чесно, мені здається, за такі гроші нереально це купити. Ну але давайте спробуємо. У мене є одна проблема, що я хочу просто тут купити все. Купи мені ручку. Ви що я знайшла? Свинка з супльою. Па-па-па-па-па. О, бачу, все, залишаємось тут. Якщо чесно, ціни тут не по моїй кишені, але сподіваюся, що щось знайду. Почнемо з цього гелю, коштує п'ятдесят п'ять гривень. Аромат грейпфрут. Ну, якщо чесно, мені не дуже подобається, понюхай. Ні? Ну, таке. Шукаємо далі. Нівея. До речі, у мене дуже багато гелів для душу. Прикольно пахне, але коштує сто гривень. Так, о, шик. Картинка дуже красива. Люди, але смердить на десять гривень. М-м. О, і бачу, до речі, б'юті кафе. Я за них десь чула. Здається, хтось робив огляд. Теж в Аврорі. Боже, оце пахне. Зараз, можливо, тут є якісь ще смаки. Бачу тут вишню. Взяла. Я вибачаюсь. Я взяла ще тірамісу. А, дивіться, ще є strawberry chocolate. Шоколад. Шоколад. Давайте виберемо найсмачніший. Так, починаю з вишневого капкейку. М-м, я обожнюю вишню. Далі буду полуницю в шоколаді. М-м, дуже ніжний запах. Подобається. Ніжний тірамісу. Я взяла тірамісу. Беремо ці два. Я не можу втриматись, і я куплю два. Вони неймовірно пахнуть. Добрий день. Угу. Все, я дуже задоволена покупкою. Два гелі для душу за сто гривень. Якщо всім рекомендую ці гелі для душу.